Добре.
Це Сергій, власне кажучи, якому я обов'язково передам слово. Мене звати Анастасія, я project manager компанії ANT-Logistics. Хотіла би сказати декілька слів спочатку про те, чому ми взагалі сьогодні тут і хто ми є, да, для чого весь цей виступ. Компанія наша – це хмарний сервіс для автоматизації логістики, внутрішньої транспортної логістики, що під час війни, початку повномасштабного вторгнення було багато викликів, з якими ми стикнулися, і так само для нашої програми, тому що багато клієнтів не розуміли, як далі взагалі має відбуватися робота, яким саме чином зорганізувати процес, тому що не було зрозуміло, де є можливість проїхати, коли відновляться доставки і так далі. Я думаю, що багато з тих, хто в цьому напрямку працює, розуміє про ці моменти, які ми говорили. Власне кажучи, наша компанія, мені здається, дуже гарно пройшла цей процес, тому що завдяки тому, що у нас саме хмарний сервіс, у нас немає безпосередньо необхідного, да, там, обладнання, яке стоїть десь, мається, да, там, фізичний сервіс у наших клієнтів. Відповідно, у наших клієнтів не було проблеми з тим, щоб почати відновити роботу, коли з'явилася змога у кожної окремої компанії. Тому що у вас є логін, у вас є пароль, ви можете в будь-якому місці, де б ви не знаходилися, де б не знаходився ваш логіст безпосередньо, зайти до свого кабінету і спланувати маршрут там, де вам потрібно, умовно кажучи, що значно спростило роботу і, відповідно, змогло пришвидшити процес доставки продуктів в ті чи інші місця. Також у нас був дуже великий досвід з тим, що до нас зверталось багато компаній, як навіть не компаній, а волонтерських організацій, які потребували допомоги, тому що було необхідно створювати маршрути і розвезення людям, які потребували продуктів, наприклад. І, звичайно, це волонтерські об'єднання, які не мали жодного досвіду у логістиці, які взагалі не розуміли, як цей процес має бути зорганізований. Більше того, вони абсолютно, скажімо так, могли їздити тими дорогами, які не знали, яких раніше не було, і які могли бути зруйновані. Після того, як ми надали їм доступ до нашої програми, вони змогли оперативніше вирішувати свої питання в плані доставки, тому що було простіше планувати, як доїхати в ту чи іншу точку, як доставити ці продукти людям. І ще один момент, який нам вдалося якраз завдяки цьому зробити. Ага, супер.
Завдяки співпраці з благодійними цими організаціями ми розробили таку доробку, як теплова карта доріг. Тобто в процесі формування маршруту наші клієнти могли спостерігати в онлайн режимі за тим, чи, наприклад, по тій чи іншій дорозі або по тому чи іншому мосту відбувається взагалі рух, чи є там можливість проїхати. І завдяки цьому, якщо вони розуміють, що в принципі рух цією дорогою або цим мостом зараз не відбувається, він неможливий, тому що там дорога зруйнована, вони можуть це побачити в онлайн форматі, так скажемо, і відповідно зробити заборону, да, поставити в сервісі на те, щоб транспорт і взагалі програма планували розвезення в ті чи інші точки цими маршрутами. Відповідно, ставити пріоритети на інші дороги, що значно покращувало процес доставки і зменшувало ризики, з якими можна стикнутися під час цього. І наступне, що нам довелося зробити, і ми дуже раді, що в нас це з'явилося, це міжнародна доставка безпосередньо. Дуже багато запитів було від наших клієнтів, що збирається вантаж по Європі в різних країнах і далі звозиться на територію України. Склад на території України використовується як кросдокінговий склад, так, відповідно, і далі розвозиться по точкам по території України. Відповідно, ми так само оперативно доробили цей функціонал для наших клієнтів, що значно спростило роботу і змогло допомогти багатьом компаніям переформатувати взагалі роботу без втрати якості у доставці на територію України. Власне кажучи, це трошки про наш досвід, наші виклики, з якими ми стикнулися під час цієї такої нелегкого періоду для нашої країни. І це все про те, що тільки у співпраці разом із запитами наших клієнтів ми можемо розвиватися. В принципі, моє таке невеличке вступне слово, щоб ви розуміли, так, взагалі, хто ми є і як ми працюємо, я сказала, а зараз би хотіла передати слово Сергію. Він зможе вам більш детально розказати саме про користувацький досвід нашою системою, тому що їх компанія вже більше ніж 1,5 року користується нашим сервісом і має певні результати. Тому, Сергій, будь ласка.
Добрий день, колеги. Власне, звати мене Сергій, як вже представили, я керівник відділу транспортної логістики і проєктів компанії Dolphi-Ukraine. Впровадження проєкту ТМС Горошина логістика, ми так просто зручніше вона у нас називається. Ми почали в квітні 2021 року. Це дозволило нам її повністю оптимізувати і якісно використовувати під час активних бойових дій по Україні. Ну, вони і зараз активні, але я маю на увазі період весни. Власне, про компанію Dolphi-Ukraine. Це лідер з реалізації виробів медичної, один з лідерів реалізації виробів медичного призначення на території України. Наша продукція представлена понад 25 тисяч торгових точок на території України. Це рітейл, це аптеки, магазини виробів медичного призначення та АЗС. Торгові марки такі як Dolphi, Express Test, Sexy, Tobi, Медтекстиль і Рай. Тут 25 торгових точок ми обслуговуємо. Щодня логісти будують маршрути на понад 3000 точок доставки, і це плюс-мінус в середньому 200 маршрутів в день. Не хватає слайдів. Що, власне, нас спонукало, ми 11 років працювали без системи ТМС ніякої, що спонукало компанію перейти до пошуку і впровадження системи? Перше, це людський фактор. Всі процеси були в голові у логіста або у водія. Один знав, там, як працює точка, інший знав нюанси конкретно на точці. Це призводило до того, що якщо водій пішов у відпустку, певні точки не доставлялись, мав негатив клієнт, компанія мала недопродажі товару. Вже дуже далеко. Да, людський фактор. Плюс маршрути в нас будувались в основному в Excel. При кількості точок доставки 3000 це займало до 4 годин. І це не найкращий варіант, тому що логіст міг частину точок просто втратити, йому зателефонували уточнити, що відбувається.
Знову ми маємо недопоставку. Тому в квітні місяці ми прийшли до рішення все-таки вибирати постачальника ТМС і розглядати, хто є на ринку взагалі. Які критерії ми ставили для себе при вибору? Ми зважили, перше, що ми зважили, може, варто повністю написати своє внутрішнє ТМС і залишити собі, чи все-таки хмарний сервіс. Ми вибрали хмарний сервіс, тому що це дешевше, це готове рішення, які володіють певними спеціалістами, певними навиками і дозволять нам швидко впровадити ті задачі, які ми ставили. Це наявність служби підтримки і швидкого зворотнього зв'язку від них. Це вартість самого місячного пакету і вартість доопрацювання певних задач, тому що любий ТМС – це болванка, яка повинна бути доточена під певні задачі. Власне, зваживши там, порівнявши ряд постачальників, ми вибрали мурашину логістику для себе і почали готуватись до впровадження. Як власне відбувалось наше впровадження? Зараз попробую ще раз. За нами був закріплений з боку компанії інженер, який тісно співпрацював. З нашого боку я був призначений на посаду керівника проєктів, який буде відповідати за повне впровадження та комунікацію з інженером. Крім того, була команда з нашого боку IT, спеціаліст та співробітники відділу логістики, які будуть проходити навчання. Вивчивши процеси та поставивши задачі, які ми хочемо впровадити на першому етапі впровадження самої програми, почався етап з інтеграції з нашої облікової системи 1С в мурашину логістику і зворотньо. В принципі, за півтора місяця нам вдалося повністю наладити всю інтеграцію, залити всю необхідну інформацію в ТМС, і ми почали тестувати.
Перша ейфорія – це було круто, це було хорошо. Всі дуже задоволені на етапі тестування. Окей, завтра працюємо, да, працюємо. Як завжди буває, нічого не вийшло зовсім. Ми повернулись до Excel. Все у нас працює в Excel. Починаємо розбирати, в чому проблема. Проблема була в налаштуваннях самого сервісу. З нашого боку ми неправильно зробили налаштування, неправильно передали. Десь тиждень ми переробляли все, і вже з 1 серпня ми повністю перевели один філіал на планування ТМС. За цей місяць ми доточували повністю, працювало один логіст, і, в принципі, час складання маршрутів, якщо до цього він витрачав до 4 годин, ми зменшили до 20 хвилин. Маршрути, фактор там людський, невчасно приїхали, якісь нюанси, там точка має свій часовий коридор, забрати, віддати, забрати документи або там передати документи. Цей фактор повністю відійшов, це все було вже в програмі при інтеграції передавалось. І з 1 вересня компанія повністю перейшла на планування виключно через ТМС-систему. За період з червня по серпень наші всі співробітники проходили навчання сервісу. Власне, інженер, який був закріплений за нами, проводив навчання мене і двох логістів для подальшої передачі і навчання всіх співробітників відділу транспортної логістики. Це вже результати. Поки після того, як ми вже впровадили, ми оцінили наші результати, які ми отримали після впровадження самого продукту. Зменшення пробігу автомобілів в загальному склав 15%, зменшення кількості маршрутів на 10%, кількість торгових точок, яку охоплював сам маршрут, зросла до 50% в одному маршруті.
І впровадження сервісу дало поштовх компанії до росту продажів на 50%. Це за рахунок того, що вся продукція вчасно постачається на торгові точки, вчасно продається, ну і попит наш на нашу продукцію зростає. Власне так, дякую.
Так, дякуємо за доповідь. Є питання, так.
Добрий день, Котаньов Микита. Є декілька запитань. Підкажіть, будь ласка, яка кількість середня стопів була у вас до і стала після? Тобто на 50%, там, я зрозумів. Ну, після. Можна вернути?
Кількість топів.
Можна слайд результатів повернути, щоб ви прокоментували просто?
Так. Середня кількість топів на одному автомобілі до впровадження була 33. І при спілкуванні з виконавцями, да, з водіями, 100% гарантія була: більше не зможемо ніколи.
Ну, це понятно.
Зараз середня кількість від 50, і скажу, лідер по минулому місяцю, середня кількість топів 98.
Тоді друге питання. Зменшення кількості маршрутів. Можете взяти якийсь там найбільший філіал, може перший, ну, один з чотирьох. Це в кількості скільки? 10% понятно, скільки це маршрутів? Один, два ви сократили.
Дивіться, якщо брати по Києву, було в середньому на етапі там впровадження порядка 12, стало, ну, 8 в середньому. Ну, я хочу ще сказати, ми впровадили і сервіс, і паралельно підготували мотивацію, тому що, ну, стало досить легко рахувати пробіг автомобілів, точки здані. І саме впровадивши цей проект, ми відразу впровадили мотивацію водіям. І зараз водії, по-перше, вони чітко розуміють свою заробітну плату, у них мобільний додаток. І коли в кінці місяця там, да, нараховують їм заробітну плату, він тобі, ну, сам водій подзвонить, каже: да, окей, я порахував, у мене все сходиться. Тому от два фактора. Це з нашої сторони ми чітко розуміємо, скільки нам потрібно автомобілів, скільки вони стоять на одній торговій точці. І ми собі зекономили і, в принципі, відійшли від людського фактору, тому що коли у вас логіст сам формує маршрути, компанія стає дуже залежна від якісного логіста. І, ну, ризики компанії значно зростають з втратою логіста.
Два короткі ще питання. От впровадження сервісу дало можливість підтримувати ріст продажів на 50%. Це Зрозуміло. А що з рівнем сервісу у вас? Він залишився такий, як був, покращився, погіршився, маршрутів стало менше, точок на машину більше. Що з рівнем сервісу?
Сервіс, я скажу так, один з показників логіста, який відповідає KPI, це service level. І service level компанії по результатам минулого місяця 98,7.
Ну так він кращий став чи кращий?
Він кращий став. Кращий став. Ми перестали втрачати, ну, логіст при формуванні перестав втрачати точки, які він міг до цього втрачати, не доставляти своєчасно клієнту товар. Зараз ми, ну, я ж кажу, логіст точно знає, що в нього все вигрузилось і все віддалося. Ми наладили також в своїй обліковій системі контроль статусів. Ми бачимо, що поїхало, що не поїхало. Система сама дає можливість контролювати доставлено, не доставлено, яка проблема на доставці. Більш того, різні системи працюють по-різному. Система, в якій працюємо ми, машина логістика. Я просто називаю машина логістика, тому що мені так, ну, зручніше. А як мої водії кажуть, мурашка, да, вони там його так любляче називають. Ну, ми задоволені тим, що, по-перше, можна повністю виключити людський фактор, коли вимкнути можливість водію відмічати точки руками. Є автоотмітка, тобто водія буде чітко фіксувати, прибув він точку чи не прибув. Ми задали певні параметри, при яких водій, зайшовши тільки в аптеку там, не далі, ніж на 5 метрів і пробувши там 5 хвилин, його тільки тоді відмітить. А 5 хвилин – це в нього норма перебування на одній торговій точці.
Дякую. І ще останнє питання технічне. Як ви відслідковуєте, чи маршрут правильно здійснює водій там з експедитором? Тому що ви йому розклали правильно, як бачить ця система, а контроль як проводиться?
Сама система дає чітко подивитись на карті план, факт виконання маршруту водієм, плюс також є плановий час прибуття і фактичний час прибуття, це також фіксується в системі. Я скажу більше, на етапі впровадження, знов-таки, самі виконавці казали, ну так, доступною мовою, да, це фігня, вона не буде працювати, я їжджу набагато краще, ніж ваша система. Ну, я раді спора заключив парі з водієм, який це казав, ну, він програв. На 2 кілометри він програв, я навіть пам'ятаю.
Дуже добре. Ой, ще раз можна, да? О, тепер мікрофон, якщо можна сюди, так, ще є питання.
Так, дякую велике. Євген Паталяк, IT-компанія «Везом». Раз, раз, раз. Скажіть, будь ласка, от ви говорили, що порівнювали реалізацію кастомного індивідуального рішення під вашу компанію і готових рішень, які ви впровадили, от як ми бачимо. То про які порядки цифр йде мова, якщо ми говоримо про реалізацію кастомного рішення під вашу компанію? От в яких бюджетах ви взагалі розглядали, якщо не секрет?
Там було питання написання своїм IT-відділом повністю, і вони там часи перерахували. Це було, ці цифри лягли на стол операційному директору, і, ну, власне, він приймав рішення. Я знаю, що було, якщо не в цінах однаково, але в термінах в часі, це різниця була до року. Тобто, а компанія не готова була так довго чекати, і компанія постійно росте в кількості торгових точок, і треба було вже, от, я скажу так, ми почали тестувати в червні, а керівництво компанії вже в травні в нас вимагало результат якийсь. Ну, от ми вже в травні мали по планам запуститися, хоча ми тільки почали співпрацювати в квітні. Дуже треба було швидко, а заробітна плата своїх IT не розглядалась, я відповім, не розглядався консалтинг зовнішньої компанії, яка напише для нас цей блок ТМС, а тільки внутрішні служби IT мали писати. Тому вибрали хмарне рішення.
Ну, взагалі важко оцінити навіть досвід, який вашому IT повинно бути придбати, щоб це зробити продукт такого рівня. Це взагалі важко оцінити, і коли це порівнюється. Бо ми зараз успішний кейс розглядаємо, і не факт, що то був би успішний кейс.
І ще одне питання відносно цього. Чи був з вашого боку, зі сторони працівників, будь то логісти, водії, чи навіть айтішники, які потенційно могли би впроваджувати подібне рішення, але ви вибрали інший варіант, чи був саботаж взагалі у компанії з приводу того, щоб прийняти це і використовувати це як нову?
Я скажу так, я зразу скажу так. Який саме, це залишиться за кадром.
Що зробили з ними?
Їм просто пояснили так схеми. Ну, я скажу так, чесно, відкрито, з водіями в перший день впровадження по ініціативі робітників було написано 4 заяви на звільнення.
Це нормально. З свого боку скажу відразу, це дуже нормально, і так воно відбувається. По-іншому так не буває при впровадженні систем. Хто займається впровадженням ВМС, ТМС, будь-яких систем, які автоматизують процеси, всі знаєте, що такі рішення нам, як менеджерам, приймати треба, і краще відразу відрізати ці негативні фактори, ніж їх потім якось убаюкувати. Дякуємо за доповідь Сергію.
Оплески, так, є повідомлення.
Вибачте, будь ласка, за несправність з презентацією. Сподіваюся, що це не вплинуло на ваше сприйняття нашої програми.
А якби ви не сказали, ніхто би не знав, Анастасія.
Я б ще хотів додати, що нам дало, в принципі, впровадження ТМС на період там, з 24 лютого по, ну, умовно, по зараз. З чим стикнулася, да, компанія? Ну, всі проснулись з того, що, да, почались вибухи і що робити далі. На наступний день я отримую там смс або вайбер: я в поїзді, я уїхав, я в поїзді, я в Польщу, там, я в поїзді в Германію. І там часть логістів просто випала. Це до того, що якщо ми повністю зав'язуємо себе тільки на кадрах, не страхуючи себе ніякими ТМС, компанія може, в принципі, залишитись без поставок. Ми, наприклад, працювали від 24 лютого, ми, в принципі, може, на день зупинились, коли от 24-го саме, а далі працювали, і уніфікація системи дала нам можливість перекидати одних логістів з одних регіонів на інші, тому що не треба особливих якихось знань.
Ну, зниження ризиків, перш за все, так. Дякуємо ще раз, оплески Сергію.